Ось і приходить кінець для нашої третьої групи на 2% із 1 липня. Скоріше за все. Адже законопроект 8401, яким ця група скасовується, пройшов перше читання і, скоріше за все, його все-таки приймуть. Про те, як перейти із 2% на ту групу і ставку, на яку вам потрібно, і які є нюанси, і зняв цей ролик. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І постійно з вами ми подавали декларації і говорили про третю групу на 2%. Вона в нас мала працювати до закінчення воєнного стану, вона нам подобалась. Проте зараз законопроект 8401 говорить, що ні, до 1 липня тільки ми зможемо її використовувати. Дивимось на карту законопроекту і бачимо, що з лютого місяця у нас по цьому законопроекту руху не було, а потім ми раптово в кінці травня проснулись і бам, є включення до порядку денного і є прийняття за основу із певними доповненнями. Тобто буде друге читання, можливо, будуть внесені певні зміни до законопроекту, але схоже на те, що його все-таки зібрались приймати. А значить, всі ФОПи, які зараз є на 2%, будуть переведені на інші групи податки, сплати. Загалом, як це має відбуватися, як це буде відбуватися, і розбираємось в цьому ролику. Отож, в першу чергу, що буде із ФОПами, якщо цей законопроект приймуть і ви знаходитесь на 2%? Ідемо до нашого закону, до податкового кодексу. Тому дивимося податковий кодекс, пункт 9.9 8 розділу прикінцевих положень. Тут нам говориться, що після припинення або скасування надзвичайного стану ті, хто використовував особливості оподаткування, будуть автоматично вважатися такими, що застосовують систему оподаткування, на якій такі платники податку перебували до обрання особливостей оподаткування. Скоріше за все, цей пункт буде застосований до 1 липня, тобто не після припинення воєнного стану, а до 1 липня. Але платник має право самостійно подати заяву, відмовитись від 2%. І в такому разі платник податків вважається таким, що застосовує систему оподаткування, на якій він перебував до обрання особливостей оподаткування. Причому із першого дня місяця наступного за тим, в якому таке рішення було прийнято. Тобто, якщо я в червні подаю заяву про відмову від 2%, з 1 липня мене мають перевести туди, звідки я на ці 2% прийшов. По суті, в нас два варіанти розвитку подій. Переводять нас автоматом, і ми переводимось самостійно. Що ж буде, якщо я не хочу переводитись туди, звідки прийшов? Якщо я хочу з 2% третьої групи перевестись на другу групу, хоча раніше до переведення я був на третій групі. Скоріше за все, податкова буде такі заяви відсіювати, відмовляти. Ми зателефонували, протелефонували багато податкових, багато заяв таких подавали, і, в принципі, я вам зараз покажу, що ми чули, які відповіді нам давали в самих податкових.
Слава Україні, мене звати Вікторія, чим я можу вам допомогти?
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, якщо є законопроект в першому читанні прийнятий про відміну 2%, цікаве таке питання. Якщо зараз я ФОП на 2%, до цього була на 5% третя група, і хочу з 1 липня перейти на другу групу, який порядок дій мені потрібно зробити?
Як я можу вас звати?
Уляна.
Тут залишаємо просто саме запитання, що задала Уляна, і відразу переходимо до відповіді.
Дякую за очікування, Уляна Марія.
Так, я на зв'язку.
До обрання 2% ви були на якій групі ставці?
Третя група 5%.
То тепер вам потрібно спочатку перейти на попередню, третю групу 5 з 1 червня до 15 червня ще раз подати заяву і 5% перейти на другу групу.
Угу, я зрозуміла. А з 2% на другу групу просто перейти на...
Відразу не можна, ні.
Угу, я зрозуміла. Добре, тобто я сьогодні 31 травня подаю про внесення змін з 1 червня по заявку, так? Угу. Добре, зрозуміла, дякую.
Тобто, по суті, ми можемо подати заяву і повернутися із 2% туди, звідки ми на них прийшли. Щоб обрати якусь іншу групу ставку, нам потрібно спочатку повернутися і тільки потім подати заяву вже про перехід туди, куди потрібно. Ще багато питань було, якщо ФОП новостворений і реєструвався відразу на 2%. Для прикладу, через Дію можна було подати заяву про реєстрацію ФОП, обрати там 5% і подати заяву про перехід на 2%. І якщо ми це робили протягом 10 днів з дати реєстрації ФОП, то ставали на 2% відразу з дати реєстрації. Що буде із цими ФОПами? Також спілкувалися з податковою, давайте слухати.
Доброго дня, це Вишгородська податкова? Підкажіть, будь ласка, у мене є питання по єдиному податку. Я ФОП на 2%. От зараз прийняли цей законопроект в першому читанні, можливо, приймуть, що скасують 2% з 1 липня. Підкажіть, будь ласка, на яку групу мене повернуть? Якщо я при реєстрації через Дію подала заяву на 5%, а потім вирішила перейти на 2%, так як була можливість.
А ви були на якій? Ну, якщо ви були на 3,5, значить будете у вас повернути на 3,5.
Але витяг у мене стоїть застосування 2% з дати реєстрації.
Ну, зараз давайте я переключу вас на інспектора, вона вам більш точніше скаже.
Будь ласка.
Слухаємо інспектора.
Доброго дня, я вас турбую по єдиному податку. Я ФОП на 2%. Дуже цікавлюсь, на яку групу мене переведуть. Якщо при реєстрації я через Дію вказала 5% і протягом 10 днів подала заяву на перехід на 2%. Витяг у мене стоїть з моменту реєстрації 2%. Дуже переживаю, що...
Згідно законодавства, там вже заяву на зміну 2% ви подали на протязі 10 календарних днів.
Так, і я...
Ну і згідно того, тих роз'яснень, які були, коли вводили третю групу 2%, написано було, що коли термін дії цих 2% знімуть, да, то кожен платник перейде на ту групу, на якій був.
Добре.
Автоматично без заяви. Більше роз'яснень ніяких не було.
То мене переведуть на 5% чи на загальну?
Ну, ви переходили на 2% з 5%.
Так, з 5, заява дії є.
Ну, тоді на ту групу і на ті відсотки, на які ви були.
Угу. Воно автоматично чи краще мені перестрахуватися і подати якусь заяву?
Ну, написано було, що автоматично, більше ніяких роз'яснень інакших не було.
Угу.
Можливо, коли буде постанова, що її відміняють, можливо, ще раз акцентують, як це буде.
Угу. Я зрозуміла. Ну на загальну мене не переведуть, правильно? Можна не переживати? На 5?
Ну, як я вам можу сказати, те роз'яснення останнє, яке було, я вам озвучила.
Угу.
Я не законодавчий орган.
Зрозуміло.
Чуємо, що роз'яснення було, але що буде, незрозуміло. Скоріше за все, переведуть на 5%, але це не точно. Ну, загалом згоден із тим, що законопроект він ще не прийнятий, ми ще не бачили остаточний текст, можливо, щось змінять. Доки більшість податкових схильні до того, що в такому випадку ФОПа будуть переводити відразу на 5%. З 2 на 5 можна перейти. Тільки важливо, чи будемо це робити автоматично, чи все-таки потрібно подавати заяву самостійно. Тут дуже круто нам відповіла працівниця податкової, тому пропоную її також послухати.
Підкажіть, будь ласка, таке питання. Є ФОП, який зараз на 2%, і при скасуванні цієї норми, якщо закон приймуть, цікавить, куди переведуть, на яку систему чи групу оподаткування.
Подаєте заяву самостійно і переходите на ту групу, якщо ви перебували на якій системі.
Та справа в тому, що відкрили ФОП, через Дію подалась заява на 5%, але протягом 10 днів подали на 2%.
Якщо у вас є запис, що ви на 5%, ви зараз робите перехід на 5% назад.
Ага, самостійно внесення змін 5%.
Так.
А скажіть, будь ласка, це...
З якого числа ви хочете? З 1 липня?
Так, з 1 липня.
Ну, ставте зараз і подавайте заяву.
Угу, добре, дуже дякую вам.
Слідкуйте через 2 робочих дні, обов'язково в кабінеті, якщо будуть якісь причини проблеми, там або до нас підходьте, або телефонуйте. Щоб не було потім такого, що щось там.
Зрозуміла, дякую вам. Щоб щось не так було, так, дуже переживаю.
Ну так, тому що зараз це, ви ж розумієте, що це зараз це новинка, і такого не було і немає, яким чином воно все буде діяти, ніхто не має ніякого розуміння, як воно буде ставати.
Угу. Я зрозуміла. Добре, дякую вам. До побачення.
Премію людині потрібно виписати. Дійсно, по-перше, згоден із тим, що це новинка. Якщо перехід буде автоматичний, 100% піде щось не так і буде багато питань. Краще потурбуватись про себе, подати заяву, перейти самостійно. Обов'язково проконтролювати, щоб ця заява відпрацювалася через дня 2-3 і все, далі собі спокійно працювати. Знову ж таки, нам працівниця податкової говорить, що так, можна буде перейти, якщо був ФОП новостворений на 5%, перевівся на 2% відразу з дати реєстрації, можна буде перейти назад на 5% самостійно, подавши заяву і проконтролювавши, щоб ця заява була відпрацьована. Побільше б таких працівників, лайкос взагалі.
Що загалом нам зараз робити? Зараз не потрібно спішити, оскільки в нас є цілий місяць червень для того, щоб подати заяву про самостійний перехід. Як це зробити, я вам зараз буду показувати. Краще б дочекатися нам прийняття цього законопроекту, перечитати остаточний текст цього законопроекту і після цього робити певні якісь кроки. Я особисто буду робити саме так, і своїм підприємцям ми також будемо робити таким чином. Якщо ж вас вже задовбали ці гірки, то ми приймаємо, то не приймаємо, то так, то ні, і ви хотіли вже перейти на свою групу із 2%, показую, як це робити через електронний кабінет платника податків. В електронному кабінеті платника йдемо до введення звітності, обираємо поточний рік 23, обираємо поточний місяць червень і клікаємо «Створити». Тут обираємо всі, наступне поле залишаємо повністю пустим. Тут в нас буде заява про застосування спрощеної системи оподаткування. Обираємо її, слідкуємо, щоб правильно підтягнулась податкова. Інколи буває, що сюди тягнеться щось не те. Дивимось розрахунок доходу за попередній календарний рік, що передує року переходу на спрощену систему. Цей додаток ми обираємо тільки в тому випадку, якщо попередній 22 рік ви були на загальній системі оподаткування. Я не був, тому створюю заяву без цього додатку. Клікаємо «Створити» і починаємо. Так, вносимо зміни, клікаємо «Внесення змін». Ідемо, перевіряємо, щоб в нас правильно була заповнена адреса і поштовий індекс. Якщо все окей, йдемо до пункту 5.2. Зміна ставки та групи. У нас буде третя група на 2%. Обираємо ту групу і ставку, з якої ми перейшли на 2%. Хай буде третя група 5%. І, звісно ж, обираємо без реєстрації ПДВ. Також вносимо дату, з якої у нас буде перехід. Це буде перше число наступного місяця за датою подачі заяви. З 1 липня 2023 року. Записали і опускаємось далі. Тут нам потрібно буде заповнити місце провадження господарської діяльності. Якщо у вас конкретна адреса торгової точки чи офісу, де ви надаєте послуги, пишемо конкретну адресу. Я ж, по суті, фрілансер, тому пишу «вся територія України».
Так, далі 7. Кількість осіб, які перебувають в трудових відносинах. В мене нема працівників на ФОПові, ставлю 0. І обираємо всі види діяльності, які ми здійснюємо на єдиному податку. Для цього я відкрию ще одну вкладку з кабінетом платника, зайду у облікові дані і з самого низу тут будуть всі кведи, які в мене є в єдиному державному реєстрі. Всі вони в мене є також в реєстрі платників єдиного податку. Для того, щоб їх перенести, мені достатньо їх просто виділити. Я виділю декілька, щоб було простіше переносити. І копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. Нам достатньо просто видалити нижні підкреслювання, тому що програма їх не читає. Всі наші кведи тут. Наявність податкового боргу ставимо відсутній, але контролюємо, якщо у вас в стані розрахунків з бюджетом тут все-таки в стовпці податковий борг є податковий борг, то з великою ймовірністю вам заяву не приймуть. Його спочатку потрібно загасити. Так, ставимо, що немає податкового боргу. 10-й рядок і 11-й заповнюється тільки, якщо ми подаємо в додатках розрахунок. Ми ж не подаємо, тому наша заява вже є заповненою. Нам більше нічого не потрібно тут робити, клікаємо тільки перевірити. Виходить повідомлення, що перевірено, значить, ми можемо нашу заяву зберігати. Так, клікаємо, що ми будемо її підписувати. Можна підписати з допомогою хмарного сховища. Тут є в нас Дія підпис, і можна просто відсканувати QR-код із мобільного застосунку Дія і таким чином документ підписати. Я зазвичай користуюсь файловим ключем, тому зараз підпишу також ним. Є, підписав, і тепер клікаємо так, щоб надіслати наш документ. Його успішно надіслано, і через деякий час ми отримуємо на нього відповідь. Що ж, обов'язково через 2-3 дні заходимо в кабінет у введення, в облікові дані платника і перевіряємо ось тут в даних про реєстрацію платником єдиного податку, щоб в нас змінилась група чи ставка, чи ставка і група. Це важливо. Якщо не змінюється, телефонуємо в податкову і запитуємо, чому наша заява не відпрацьована. Я ж нагадаю, що маю змогу працювати тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, бачите реквізити на екрані, також вони є в описі під відео, можете задонатити. Неймовірно вам за це вдячний. І обов'язково, якщо виникають питання, можете ставити їх в коментарях під роликом чи в моєму TELEGRAM-каналі. Ось він. В ньому Висвітлюю оперативно всі новини, в тому числі по законопроекту 8401, чого не можу робити, наприклад, на YouTube. Тому обов'язково на нього підписуйтесь. І ставимо вподобайку цьому ролику, підписуємось на канал, якщо ще не підписані. І дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.